Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Перебуваємо вже у п'ятій неділі часу Великого посту. Часу, в якому ми невтомно крокуємо до великого християнського свята – Воскресіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Час Великого посту сам по собі є дуже особливим і важливим для кожного християнина, тому що ми, крокуючи до цього великого свята Воскресіння, маємо унікальну можливість переосмислити наше життя. Зміст Великого посту полягає у зустрічі з живим Господом Богом, присутнім у Пресвятій Євхаристії, прийняти якого ми можемо з чистою душею і чистим серцем. Для цього нам потрібно приступити до святої тайни покаяння і, очистивши наші душі, продовжувати крокувати до великого свята Воскресіння. Кожна неділя Великого посту є особливою сама по собі і дає кожному з нас можливість розпізнати і зрозуміти, ким є для нас той живий Бог, Ісус Христос, якого ми будемо вшановувати воскреслим. Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми чули, розкриває нам один з епізодів життя Ісуса Христа, коли Він зі своїми учнями іде до Єрусалиму. Христос іде до Єрусалиму, щоби прийняти страждання. Цікаво є те, що Ісус ніколи не приховував від своїх апостолів того факту, що Він буде страждати, що Він буде розп'ятим і що Він воскресне на третій день. Апостоли, кожен у свій спосіб, бачили і розуміли Ісуса Христа. Для нас це зараз є цікаво зрозуміти, тому що ми, які чуємо про Христа з Євангелія, роздумуємо над Ним, як вже про постать історичну. І в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, як найближчі Христові соратники, зокрема Яків і Іоанн, просять сидіти по правиці і по лівиці Його царства. Ми знаємо, що на той час Ізраїль був під окупацією Римської імперії, і багато хто розпізнавав, оцінював Христа як того революціонера, який мав би визволити ізраїльський народ, вибраний Богом народ з окупації римської влади. Але Христос прийшов на цей світ принести добру новину про Боже Царство, виконати цю велику місію, віддати за нас своє життя і потім на третій день воскреснути, тим самим показавши владу Бога над смертю.
Яків і Іван просять Христа сидіти праворуч і ліворуч у його царстві. І Христос, щоби пояснити і підкреслити своє божество, підкреслити правдивість своєї місії, наводить їм символ чаші. Чашу, взагалі, як символ у Святому Письмі, можемо застосовувати з різних інтерпретацій. Але саме в цьому моменті багато біблійних екзегетів говорять, що особливо тут, в цьому моменті Євангелія від Марка, Христос говорить про свої страждання. Тобто в даному контексті пити чашу Господню означає зрозуміти оцю його місію, що Христос прийшов постраждати за всіх нас, відкупити всіх нас, але на цих стражданнях не закінчується місія Божа, тому що буде Воскресіння. Тріумф Бога над злом саме проявиться в момент Воскресіння. Не в царстві, яке думали собі Яків і Іван, можливо, багато інших, які соромилися навіть Христа про це запитати, що він насправді мав на увазі, яке він царство мав принести. Але суть цього Божого царства є саме у моменті Воскресіння. В цьому є велика запорука нашої християнської віри. І тому-то апостол Павло говорить, що якщо Христос не воскрес, марна віра наша, марна проповідь наша. Дорогі в Христі, дуже важливо пам'ятати, що ми не говоримо про якісь фантастичні події, про якийсь фантастичний світ. Ми говоримо про наше реальне життя. Христос жив у реальному світі. Бог прийняв на себе людську природу, був таким самим, як ми, постраждав, був розп'ятий на хресті і по 3 днях воскрес. В цьому є велика сила нашої християнської віри. Жодна релігія світу не може протиставити християнству те, що наш Бог був мертвий і воскрес. Тому у Воскресінні і проявляється ця велика перемога Бога над злом. Дуже важливо є сьогодні у цю неділю посту запитати самих себе, роздумуючи над своїм життям, над своїми гріхами, хто для нас є Христос? Чи ми усвідомлюємо сьогодні, що наш Бог є тим, який був таким самим, як ми, прийняв страждання, прийняв найганебнішу смерть того часу і по 3 днях воскрес з великою любові до нас. Дивлячись на тяжкі реалії сьогодення, як у світі, а особливо в нашій багатостраждальній Україні, бачачи смерті, вбивства, бачачи те, як зло хоче прогресувати, хоче нищити, нищити Україну, подекуди можемо самі себе запитати, чи ти, Боже, залишив нас, чи ти десь відійшов від нас, чи, може, ти не бачиш, як ми страждаємо? І сьогодні нехай перед нашими очима буде цей символ чаші. Чаші, яка показує кожному з нас, що страждання є присутні у нашому житті, але з Богом ми можемо їх перенести, тому що Бог сам страждав за кожного з нас. Після страждань завжди йде воскресіння. Але щоб перенести ці страждання з Господом Богом, ми повинні бути підкріплені. Повинні бути підкріплені Богом у найсвятіший момент Божественної літургії, прийнявши Пресвяту Тайну Євхаристії. З живим Богом, який прагне мешкати у кожному з нас, у кожному з нас всередині, який дає нам себе на кожній божественній літургії. Тільки так ми можемо витримати в доброму до кінця. Тільки так ми можемо вистояти у цих непростих і тяжких реаліях сьогодення. Тому сьогодні, коли нам бракує ще всього-навсього 2 тижня до святкування великого свята, перемоги Бога над смертю, якщо ми ще маємо якісь гріхи, ще маємо якісь незалагоджені ситуації, приступімо до святої тайни покаяння, відкриймо Богові наше серце, даймо Йому бути тим рушієм у нашому житті, будьмо учасниками тої чаші Господньої, тої Божої любові, і тільки так ми зможемо прийти до того обіцяного Божого Царства, яке нам приготоване. Амінь. Слава Ісусу Христу!